Шановні друзі, а от наш гість Андрій Крамаров, він говорив найліпші слова про пана Залужного. І ми скажемо найліпші слова. Генерал, який врятував Україну в найважчий момент нашої історії. Генерал найбільших українських перемог. Генерал номер один Збройних сил України. Честь і щира повага. Дякуємо, пане генерале. Подивимось. А, ось у чим справа. Пробачте, Ірина, дякую, що ти мені сказала. Це пост Порошенка, Петра Порошенка. Він так відгукнувся. А, ну, справедливо. У нас, я так розумію, пані Кіра Рудик на зв'язку. Народна депутатка, голова партії «Голос». У нас пані Кіра Рудик на зв'язку. Привіт, пані Кіра.
Вітаю, Матвій Юрійович, слава Україні!
Героям слава! Що скажете з приводу е, вже рішення, яке сталося?
Ви знаєте, я підтримую те, що ви сказали, підтримую те, що написав Петро Олексійович е, щодо генерала. Я хочу додати тільки одне. Генерал наших сердець.
Ух ти!
Тому що це справді так. Тому що ми тут знаходимося, ми маємо можливість жити, боротися далі завдяки цій людині. І передати нашу вдячність буде, ну, надзвичайно важко, але я сподіваюся, що ми знайдемо спосіб. Я, я щиро, щиро, щиро вдячна генералові за все, що він зробив для нашої країни. І це задача наша, щоб не дати про це забути.
А, і ще одне питання саме про це. А, ви знаєте, що президент Зеленський у своєму зверненні він подякував і сказав, що він запропонував пану Залужному бути в команді. Як ви вважаєте, чи має пан Залужний бути в команді, чи має відійти від справ, щоб дати Сирському і дати Зеленському, до речі, який зараз бере всю відповідальність на себе, спокійно робити свою справу?
Ви знаєте, з того, що ми знаємо про пана Залужного, доля країни для нього набагато більше, ніж власні амбіції. І тому я впевнена, що з того, що зараз знає генерал, він зробить те, що наблизить нас до перемоги. А це найважливіше, щоб всі зараз робили не те, що в їх амбіціях, а те, що може наблизити нас до перемоги і до виживання як країни.
Угу. А тепер давайте перейдемо до інших тем. Ми ще повернемось обов'язково до цієї головної теми. Так просто не відійдемо. А Конфіскація активів. Я сьогодні прочитав, от майже перед програмою, не дуже приємне повідомлення. Європа не дуже схвально ставиться, різні країни Європи, і, скажімо відверто, більшість країн Європи негативно ставити, ставиться до того, що з російських грошей, які там заарештовані у Європі, навіть відсотки будуть передаватись Україні. От прямо зараз можу знайти цей пост. Тому що вони не розуміють, як це, значить, з погляду інших країн неєвропейських, які інвестують гроші, вони бояться і так далі. Незрозуміло. Спочатку була ідея фон дер Ляєн, що ось вже, ось вже, ось, а тепер якось...
Ну, Матвій Юрійович, давайте дивитися так. Дуже ми з вами переживали багато разів, коли всі країни не дуже схвально дивилися на ідею давати Україні танки, не дуже схвально дивилися на ідею, щоб давати нам багато е, дальнобійних ракет і систем. Е, не дуже схвально дивилися на ідею еф шістнадцять. Але врешті-решт ми ж дотисли всі разом. Тому я тут дуже оптимістично дивлюся. Два роки тому взагалі про це ніхто не хотів говорити, а зараз вже ситуація така, що цей процес не зупинити. Нещодавно я в своїй робочій поїздці зустрічалася з прем'єр-міністром Бельгії, з Олександром Декро. Бельгія – це такий першопроходець в питаннях конфіскації активів. І вже ті відсотки, які накопичилися за два роки на гроші, які знаходяться в Бельгії, Бельгія вже їх передає у Європейський фонд, і ці гроші будуть передані Україні. Тобто цей процес вже почався, його вже не зупинити. Питання в тому, щоб зараз е, цей прецедент розповсюдити на інші країни. І інші країни, звичайно, не так схвально на це дивляться і думають, е, що ж це буде таке, як же це політично, юридично під час виборів провести. Але я впевнена, що е, у них не буде просто іншого виходу. Україні потрібно багато грошей для підтримки е, просто нашої життєдіяльності. Нам потрібно багато грошей для того, щоб виграти війну. Ці гроші нема де брати, окрім, врешті-решт, конфіскувати їх у росіян.
От, по суті, ви висвітлили тему, але в цій темі, от дивіться, я вам прочитаю, є дуже важлива історія. Справа не в тім, у кого є гроші. А, значить, в Є С поставились прохолодно, пише Рейтерс. Європейські посадовці висловлюють побоювання, що такий крок може спровокувати зворотню реакцію проти європейських активів у Росії та заплямувати репутацію Єврозони. От я хочу вам сказати, що заплямувати репутацію, ну, це, це можна пережити, там, заплямувати репутацію.
Е, вже нема ніякої репутації, тому що треба було Україні допомагати, тоді б не було війни, чи вона б закінчилась дуже швидко. Але оце, і оце буде, пані Рудик, крок може спровокувати зворотню реакцію проти європейських активів у Росії. Це абсолютно точно. Все буде конфісковано. Все. До останньої копійки.
Матвій Юрійович, те, що ми пояснюємо нашим партнерам і політикам з усієї Європи, що вже цих грошей нема. Росія вже там, де могла, вони конфіскували те, що могли, і продовжать це робити. Тобто вже треба забути, ті, хто не встиг вивести свої гроші з Росії, мають про них забути. І це шкода дуже, але це правда. Пам'ятаєте історію з Даноном, коли е, Данон намагався покинути Росію і на племінника Кадирова переписали повністю всю корпорацію в Росії. Потім Карлсберг намагався вивести свої активи з Росії, і у них арештували всіх топ-менеджерів, і потім торгували просто їхніми життями з керівництвом Карлсбергу у Європі. Тому цих прикладів вже достатньо, щоб сказати, вже, що гроші не повернуться з Росії. Треба про них забути. На превеликий жаль, оскільки зараз виборчий цикл в європейських країнах, публічно визнати це всім дуже складно. Але давайте повернемося до того, що ви сказали, Матвій Юрійович, що е, переживають, що Росія може якось ще відреагувати. Так це ж така сама ситуація, з якою ми стикаємося останні два роки, де наші партнери бояться, що Росія кине ядерну бомбу, е, ескалю, ескалює щось далі, е, і ну, я не знаю, чого ще вони бояться. Але такі побоювання, ми вже знаємо, як з ними працювати, ми знаємо, як їх адресувати і зробити так, щоб вони, ну не те, щоб зникали, але ставали менш важливими. Тому я дивлюсь на процес конфіскації російських активів з оптимізмом, тому що, не дивлячись на ті проблеми, які з ним пов'язані, рано чи пізно це відбудеться, і я впевнена, що перший долар конфіскованих російських грошей буде надісланий в Україну вже в цьому році.
А ще одна тема. Завдання України цього року не тільки максимально посилити повітряний щит і далекобійні можливості, а й завдати Росії максимальних системних втрат. Про це у своєму зверненні сказав президент Володимир Зеленський. За його словами, йдеться, зокрема, про заморожені активи країни-агресорки, а також осіб, пов'язаних з Росією. Послухаймо.
Усе має бути конфісковано та працювати на захист від терору. Це справедливо – відповідати терористу. Справедливо знищувати терористів. І справедливо змусити державу-терориста платити за те, що вона робить. І ми максимально енергійно працюємо з нашими партнерами, щоб рішення щодо російських активів було якнайшвидше.
Ну, по суті, Зеленський каже свою позицію і позицію України, і вашу позицію, і мою позицію. Просто він підтверджує. Ну, і каже, що активно працює. От я хотів вас спитати, ви бачите ознаки цієї активної праці?
Ну, ознаки є. Команда України, і ви знаєте, Матвій Юрійович, коли ми виїжджаємо за кордон, якщо ми маємо такий шанс, ми всі працюємо як один, не дивлячись на те, до якої політичної сили ти належиш, не дивлячись на те, які в тебе переконання, у нас зараз всі переконання однакові. Ми маємо працювати задля нашої країни як команда України. Тому як команда України робота дійсно ведеться. Хотілося б, звичайно, щоб вона була більш інтенсивною. Для цього потрібно, щоб всі, хто знає англійську мову, або французьку, або німецьку, будь-яку, могли мати можливість працювати там, де це потрібно, у владних кабінетах Брюсселю, Парижу, Лондону, в Вашингтоні. Це критично важливо для того, щоб Україну продовжували чути. Тому, звичайно, важливо ще, щоб з українського боку конфіскація російських активів також відбувалась, тому що це наша зараз найслабша позиція в усій цій, ем, в усьому комплексі питань заморожених російських активів, це а Україна сама конфіскувала вже все, що можливо, забрала, націоналізувала вже всю власність російських олігархів і людей з російським паспортом. Чи все ще цей процес іде? І отут, звичайно, повертаючись до того, що сказав президент, нам треба мати залізнобетонну позицію і результати того, щоб російські активи всередині України були також конфісковані, націоналізовані і всі розуміли, що з ними відбувається. Зараз, на жаль, такого розуміння нема. Ми знаємо, що процес іде, але, звичайно, він іде набагато повільніше, ніж хотілося б.